Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції ускладнюється. Як і раніше, бойовики продовжують ескалацію конфлікту у Луганській та Донецькій областях. За період з 6 до 18 години сьогоднішнього дня незаконні збройні формування 85 разів обстріляли позиції наших військових. Терористи ведуть вогонь в основному з важкого озброєння, артилерії, реактивних систем, обстрілюючи як позиції наших сил, так і населені пункти з мирним населенням. Впродовж дня бандформування обстріляли 31 населений пункт Донбасу. Також вони обстріляли позиції наших військових поблизу них. Епіцентром найбільшого протистояння залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Також низка населених пунктів на Дебальцівському і Луганському напрямках. Донецький аеропорт незаконні збройні формування почали обстрілювати з мінометів о 6 годині ранку. О 9:20 бойовики почали штурм форпосту українських кіборгів. Наші воїни відбили атаки бойовиків, завдаючи їм втрат. Терористи відступили і протягом дня обстрілювали наші позиції та диспетчерську вежу з мінометів та озброєння танків. Захисники аеропорту не втрачають контролю над своїми позиціями та отримують всю необхідну підтримку. Бандформування також продовжують обстріл населених пунктів в районі аеропорту та на Луганському напрямку. Сьогодні вони цинічно вели вогонь з мінометів, артилерії та градів по мирним мешканцям у населених пунктах Авдіївка, Гранітне та Щастя. В Авдіївці вщент зруйновано механічний цех школи номер 3 та декілька приватних будинків, а у Щасті від обстрілу з танка загинула одна цивільна особа та дві зазнали поранення. Загалом терористи 12 разів відкривали вогонь по позиціям наших сил, застосовуючи реактивну систему залпового вогню «Град». Під ці обстріли потрапили населені пункти Новокалинове, Опитне, Тоненьке, Орлівка, Трьохізбенка, Кримське, Орлово-Іванівка, Міус, Рідкодуб та Кам'янка. Деякі населені пункти обстріляли з градів по декілька разів. На інших напрямках гаряче було поблизу Нікішино та Кургану Могила Гостра. Українські військові не втрачають контроль над своїми позиціями та поряд з цим займаються відновленням інфраструктури Донбасу, зруйнованої терористами. Так, на Луганщині завдяки спільним зусиллям військовослужбовців Збройних сил та місцевих енергетиків у ряді населених пунктів вдалося відновити постачання електроенергії на лініях, що були пошкоджені внаслідок обстрілів. В будинках місцевих громадян нарешті повернулося довгоочікуване світло та тепло.